І я хочу, щоб наша така гарна, тендітна партнер. Я не хочу сьогодні ще статусу не кажу, бо статус в стадії зросту. Ну, я вам скажу так, молоденька людина з дуже глибоким баченням. Ви знаєте, коли ми були в Таїланді, і вона як вийшла на середину просто як перекладач, і коли вона мені зробила, підкреслила деякі риси мого характеру, плакали всі. Я навіть такого і не сподівалася, і не очікувала. Вона зі мною не росла, вона мене не так давно знає, вона мене знає, ну, 4 рочки, так як мама п'є продукт, і вона, я зараз хочу, щоб Дануся Іваніна поділилася своїм результатом. А ви бурхливими оплесками, друзі, її зустрічайте, бо вона наша дуже велика помічниця. Лідер сфери, лідер команди справи.
Дякую, друзі, за таке привітання. Це мій взагалі найулюбленіший і найкращий результат. Я думаю, це зрозуміло, тому що я говорю про нього всюди. Цей результат не новий, але я думаю, що він максимально важливий, тому що дуже багато людей молодих саме з такою проблемою живуть і не можуть собі зарадити. Я пробувала медичні, аптечні, різні засоби. Я пила системні ретиноїди, які дуже багато побочок мають, від яких, тобто я лікувала шкіру, але гробила здоров'я своє. Ось, і відколи я з Елевом 8, звісно, це не діло одного дня, на все потрібен час, але ось чуть більше, ніж за рік, ось такий результат, якого в мене не було, типу, навіть від аптечних якихось засобів. Я вважаю, що це неймовірно, і якщо є така проблема, то це Елев, Ацелер і Омега. І бризкати можна дропсом. Та загалом і на самому Елеві результати дуже класні, але якщо додати ще ось ті продукти, які я зазначила, буде ось такий, ось такий. Я дуже хочу подякувати Олі за все, що вона робить для нас і для нашої сім'ї, і загалом для всіх людей, тому що я в своєму житті ще таких людей не зустрічала з таким саме великим серцем. І як Оля зазначила, що ми начебто не так і давно знайомі, та, але якось відчувається, ніби ось ми рідні люди. Як в Таїланді ми як були, то в мене вже було дві мами. Мама Оля і мама Алла, і все. Дуже дуже.
Дякую дуже, друзі. Я думаю, що